Австралійка Роксен Вотс, мама 24-річного Сейджа О'Доннелла. Жінка подолала більше 13 тисяч кілометрів, щоб побачити місто, у якому починав свій бойовий шлях її син. Сейдж був частиною військового підрозділу УНСО. Хлопець загинув у грудні минулого року у боях на Луганщині. І для його матері було важливо дізнатися більше про Рівне та українців, які встигли стати рідними для Сейджа.
My son had served and
Мій син служив у австралійській армії. Коли він почув, що в Україні війна, він сказав, що не зможе спати ночами, знаючи, що там вбивають жінок і дітей. І він відчув, що це його покликання – приїхати в Україну і захищати українців. Я привезла його в аеропорт, і це був останній раз, коли ми бачилися.
his duty to come here.
Роксен каже, що її син дуже прикипів до України. У Рівному він познайомився з дівчиною Валерією. Мріяв, що після війни повернеться сюди і буде тут жити. А своєму командиру казав: якщо загину, то поховайте мене тут, у Рівному.
He had many friends from the international society and also local people from Rivne.
Він на початку служив у Рівному, знайшов тут багато друзів, він закохався в українську культуру, закохався в громаду. Він казав, що вражений тутешніми людьми та їхньою добротою.
Fell in love with the community, the culture, and he was very humbled by the people and their kindness.
Потім він приєднався до Інтернаціонального легіону сил спеціального призначення.
Перебуваючи в Рівному, Роксен відвідала церемонію прощання із місцевим військовим. Жінка поклала квіти до домовини із полеглим героєм і розділила той біль, з яким щодня зіштовхуються українські матері, проводжаючи в останню дорогу своїх синів.
I hadn't, my son had been here for 10 months.
Я розумію біль цієї матері. Не дивлячись на те, що церемонія прощання в Австралії та Україні відрізняється, я відчуваю, як болить серце. З одного боку, для мене це честь бути тут, а з іншого повертає в особистий сум за сином.
I'm honoured that I'm here to see that, but it also breaks my heart because
Я сподіваюся, що війна в Україні скоро завершиться і люди нарешті перестануть втрачати близьких.
I feel that sadness.
Сейдж О'Доннелл не єдиний австралієць, який загинув на війні в Україні. Лише станом на квітень цього року таких було близько 10. Роксен додала, що їй важливо розуміти і пропустити через себе, за що її син віддав життя. Жінка досі сумує і не може змиритися з втратою близької людини. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.